Чергова пекельна ніч на Нікопольщині. Росіяни знову воювали з житловими будинками. Масована атака ударними дронами по Україні. Є жертви у Хмельницькому. І палаючий Путін. У Дніпрі спалили кремлівського диктатора. Поки що тільки опудало. В ефірі новини на 11-му. Усе найважливіше на цю годину просто зараз. Вітаю вас. Вкотре гатили по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. Починаємо з терору росіян на Дніпропетровщині. З важкої артилерії вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район. Під вогонь потрапили Нікополь та Мирівська громада. Є масштабні руйнування. Докладніше про наслідки обстрілів розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Цієї ночі на Нікопольщині знову було гучно. Окупанти двічі обстріляли район з важкої артилерії. Під вогонь потрапило місто Нікополь та Мирівська громада. На щастя, місцеві не постраждали, але є масштабні руйнування будинків та інфраструктури. Прошу пряму мову рятувальників.
Внаслідок обстрілів понівечені 8 приватних будинків, господарська споруда, автомобіль, газогони та лінія електропередач. Наслідки атак рятувальники продовжують уточнювати. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Також маємо свіжу інформацію щодо допомоги постраждалим внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу. Його росіяни нанесли 16 грудня. Окрім компенсації від держави, жителі зруйнованих квартир отримують з міського бюджету додаткові кошти. Це понад 800 тисяч гривень, що відповідає середнім цінам на квартири в районі, де був прильот. Також на Криворіжжі й досі триває розмінування територій. Минулого тижня піротехніки ДСНС знешкодили майже 700 вибухонебезпечних предметів. Зокрема, це міни та касетні боєприпаси. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області, зокрема, як пройшли ніч та ранок. Нічна атака ударними безпілотниками по Україні. Росіяни запустили 14 дронів «Камікадзе», і аж 11 з них над Київщиною та Чернігівщиною вдалося збити нашим силам протиповітряної оборони. На жаль, маємо влучання у Хмельницькому, там є жертви, загинув рятувальник ДСНС. Ще четверо людей травмовані. Неспокійною минула ніч видалась і в Запоріжжі. Ворог обстріляв місто ракетами С-300. Люди не постраждали. Понівечено об'єкт інфраструктури та адмінбудівлю. Через активізацію ворога військові закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Вони пробували розтягувати хвилі запуску шахедів спеціально для того, щоб визначати дислокацію нашого ПВО і перевіряти наше ПВО, ну, взагалі, в принципі, виснажувати, по суті, наше ПВО. Ну, і треба розуміти, що основна частина шахедів летіла на Київ і були збиті в районі Київської області і міста Києва.
Землетрус магнітудою 3,3 бали дістався і до України. Цієї ночі струсонуло Закарпаття. Підземні поштовхи зафіксували вночі на глибині 2 кілометрів в районі села Велика Добронь, неподалік Мукачевого. За розрахунками сейсмологів, цей землетрус не несе загрози для населення, але значно відчувається всередині будівлі. А от під відкритим небом його майже не чутно. Останній раз подібні поштовхи на Закарпатті були зафіксовані на початку січня цього року. І знову повертаємось до терору, який росіяни вже 8 місяців поспіль влаштовують нікопольцям. Гатять по житлових будинках, нищать інфраструктуру та руйнують комунікації. Щодня атакують важкою зброєю, навмисно обстрілюють саме цивільні об'єкти. Постійними атаками окупанти компенсують провальні спроби увійти на територію Дніпропетровщини. Як виживають люди в зоні бойових дій, що змінилось в районі за цей пекельний рік? З нескореної Нікопольщини репортаж нашої Софії Куценко.
Ось такі потужні вибухи мешканці Нікопольщини вперше почули 12 липня. А вже за кілька днів ворожі снаряди накрили житловий квартал Нікополя. Близько третьої ночі прилетіло в багатоквартирний будинок. Два верхні поверхи просто склалися. З-під завалів дістали тіла двох пенсіонерів, які тієї ночі мирно спали.
С противоположной стороны квартиры выбежал внук этих погибших людей, Никита. Он очень сильно, он, наверное, был просто не в себе, он очень сильно кричал. В подъезде, подъезд был пустой, утро. И от этого крика, конечно, детского.
Зараз у цій п'ятиповерхівці слідів від цієї страшної трагедії майже не залишилось. Там, де були понівечені квартири, зовні забили вікна, а всередині так і залишилась вирва від снаряду. Будинок планують відновити вже після перемоги. Ту пекельну ніч часто згадує пан Андрій. Він живе у сусідній від місця прильоту квартирі.
Такое впечатление, как будто все вынесло, как будто ничего не осталось. Вообще в нашем районе тут прилетов было где-то, ну, <laughs> я даже уже не считал, ну, много раз.
З кінця липня кількість обстрілів на Нікопольщині тільки збільшилась. Під прицілом ворога опинився і Марганець. Уночі 10 серпня терористи накрили місто градами. 13 людей загинуло, 11 дістали поранення.
Отут три рази бахнуло. З тої сторони Вікна повилітали. Скакую, почало трясти. Нікого такого не чув, в армії служив, не чув.
Обстрілюють район з протилежного боку Каховського водосховища, тимчасово окупованої території Запорізької області. На деяких ділянках по воді відстань до окупантів всього 4 кілометри. Проти мирного населення загарбники використовують важке озброєння, навмисно знищуючи цивільну інфраструктуру.
Тут немає військових гарнізонів, військових баз, як вони пишуть. Вони розповідають про знищення баз НАТО, про те, що вони там десанти розстрілюють якісь. Я так розумію, що ще декілька місяців і вони тут знищать зірку смерті з «Зоряних війн».
За понад 7 місяців нескінченних обстрілів в районі пошкоджено та зруйновано тисячі будівель. Здебільшого це житлові будинки. Найбільше в Нікополі – понад 3,5 тисяч. Приміром, в кутову квартиру цієї багатоповерхівки було пряме влучання. Пан Олександр, який у момент атаки був удома, дивом вижив.
Шум, я открыл глаза, резко сократился, может быть, мне это и повезло. Но я в эмбриона превратился моментально, и вот это вот все упало мне, ну, чуть-чуть ноги зацепило. Ну, дверь моя вылетела вон через окно, там же ничего не осталось. Там часть, видимо, какой-то перегородки, видимо, пола осталась в районе кухни, вот где меня и зацепило, ну, я остался. То есть подо мной плита не провалилась.
А ось в цій п'ятиповерхівці росіяни забрали життя літнього чоловіка. Старенький загинув під завалами власної квартири. Його дружина та син вціліли.
Я был в коридоре, у нас четырехкомнатная квартира, родители были в дальних комнатах. Все начало валиться, в пыли, в тумані, нічого не бачив, залетів, мать почала давити, я витащив, вона кричала сильно до коридору. А побіжав, а батько вже почав валить, валить.
І таких побитих будинків в місті на кожному кроці. Нікопольці залишають заявки на відновлення осель. Грошову компенсацію від держави отримують вже після перемоги. А поки вирішити побутові негаразди допомагає міськрада.
Розбираємо завали або розбираємо там аварійні якісь перекриття, закриваємо вікна, надаємо будівельні матеріали.
Тероризм росіян шкодить і екології. У водосховищі знизився рівень води через пошкодження Каховської ГЕС. Неконтрольований скид води відбувається і досі, гине риба під загрозою і весняний нерест. Якщо ж ситуація не зміниться, без водопостачання може залишитися увесь Нікопольський район.
Окрім того, на воду Каховського водосховища зав'язана атомна електростанція Запорізька. Охолоджувачі працюють в тому числі з використанням води Каховського водосховища.
Крім того, через терор з боку росіян на Нікопольщині загинули майже 40 людей. Мешканці вимушені залишати свої домівки в пошуках безпечнішого місця. З району виїхало більше половини населення, але люди вірять, перемога обов'язково за нами, бо добро завжди перемагає зло. Софія Куценко, Олег Удринський, 11 канал.
Путін у вогні. В Дніпрі спалили кремлівського диктатора. Поки що тільки опудало. Традиційний обряд очищення від нечисті дніпряни влаштували до свята Масниці у сквері Олександра Усачова. Посеред площі поставили опудало Путіна, символічно обклавши його чорними пакетами з написом «Груз 200» та підпалили. Навколо палаючої нечисті дніпряни співали патріотичних пісень, перетягували канат та брали участь в різноманітних конкурсах. І на цьому все. Більше інформації вже в наступному випуску о 12:00. Залишайтеся з нами, буде більше інформації.